Усіх вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо на тему, що нам допомагає бачити. Сідаємо рівненько, беремо з собою гарний настрій та починаємо працювати. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Подивіться, будь ласка, на зображення. Що ви бачите? Травку, а в ній хто сидить? Мурахи. Як ви думаєте, чи знаєте, як можна побачити дрібні об'єкти? За допомогою чого? За допомогою лупи. Правильно, лупа, лупа або збільшувальне скло – це прилад для розглядання дрібних об'єктів. Нею можна користуватися і таким чином розглядати дрібні об'єкти. Подивіться уважно на зображення. Як, скажіть, як ми бачимо об'єкти, що розміщені на значній відстані? Далеко, так. А, тобто ті, котрі ми бачимо поруч, але не можемо розглянути, ми розглядаємо за допомогою лупи, а ті, якщо є на значній відстані, ми бачимо маленькими, так? Спробуйте вийти на вулицю і поспостерігайте за дрібними об'єктами. Вибачте, візьміть із собою лупу. Подивіться уважно, назвіть прилади, за допомогою якого можна краще побачити зграю птахів, місяць на небі, зорі. Які прилади можна використовувати, щоб розгледіти це? Телескоп або бінокль. Правильно, добре. А для чого нам, наприклад, лупа та мікроскоп? Щоб подивитися на якісь маленькі, так, об'єкти. Правильно, добре. І тепер давайте подумаємо, послухаємо уважно хвилинку цікавинку. Чи знаєте ви, що для того, щоб розгледіти неймовірно крихітні об'єкти, учені створили мікроскоп? Ось так він виглядає. Цей прилад дозволяє побачити найдрібніші предмети, які невидимі неозброєним оком. Слово мікроскоп з грецької перекладається як спостерігати мале. Якби вчені не розгледіли під мікроскопом мікробів і бактерій, ми могли б і досі хворіти на багато захворювань, не знали б, як і чим їх лікувати. Чи знали ви про це?
Отже, який же висновок ми можемо зробити? Що бінокль та окуляри допомагають людині краще бачити об'єкти. Найдрібніші об'єкти можна побачити за допомогою лупи або мікроскопа. Давайте з вами поміркуємо. Скажіть, що допомагає людям, які погано бачать або зовсім не бачать, орієнтуватися в навколишньому світі? Скажіть свою думку. Люди, які бачать погано або зовсім не бачать, орієнтуються у просторі за допомогою інших органів чуття – нюху, слуху, рук, ніг, допоміжних об'єктів, наприклад, собачок-поводирів і так далі. Розгляньте малюнок. Скажіть, що допомагає людині перейти дорогу? Спеціально відведені для цього місця світофори, так, які показують, що йде людина без зору, так, палички спеціальні, собаки. Добре. Скажіть, будь ласка, які діти от зараз на цих малюнках псують собі зір? Подивіться уважно і скажіть, хто з них саме псує собі зір, і складіть корисні поради для дітей, як зберегти зір. Можна поставити на паузу та виконати це завдання. Подумайте, у яких випадках потрібно користуватися зображеними окулярами. Назвіть, будь ласка, про кожні окуляри і у яких випадках треба ними користуватися. Отже, зір нам потрібно берегти. Щоб краще бачити, люди використовують спеціальні прилади, такі як окуляри, лупу, бінокль та є багато інших цікавих. І для того, щоб закріпити наше знання з цієї теми, я пропоную виконати онлайн-завдання. Відскануйте, будь ласка, ку ар-код та виконайте. Молодці. Переходимо наступне, будь ласка, скануємо. Дякую. І в кінці у нас зіркова рефлексія, зірковий настрій. Оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Ось цей перший, якщо з усім впоралися. Другий, якщо дуже розлютив вас урок. Наступний, якщо чекаєте на наступний урок. Далі все було легко і просто, було складно і нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання, або ви дуже втомилися. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!